Вітаю вас, мої дорогі друзі. У нас свіжопривезена машинка з'являється на продаж на майданчику з Німеччини. Це Skoda Fabia. Велика кількість Fabia є, але такої точно нема. Тут комплектація шикарна. Машинки є все. Навіть адаптоване лінзоване світло фар. Плюс туманочки є передні, а на Фабіях це велика рідкість. Восьмий рік випуску, лобове оригінальне, восьмерочка, е- з Германії привезена, хетчбек, на зимі стоїть, залізні диски, ковпаки, парктроніки задні є. Це мотор один і чотири, шістнадцять клапанів, самий правильний мотор в Фабіях, так. Ну, я маю на увазі один і шість ще є, також класні мотори, але один і чотири нічим не поступається, хіба що меншу кількість кіловат. Тут така корзинка в нас є. Туточки у нас є повнорозмірна запаска, домкрат, ключі, все на місці, ніхто нічого не дістав, все доїхало до України, до, до майданчика, і це все буде вам, дорогі друзі, разом із автомобілем. Так, салон, текстиль, поєднується у нас пару кольорів, світло-сірий, темно-сірий. Стан класний, двісті вісім пробіга, є сервісна книжка в автомобілі, передні електросклопідіймачі, електрорегулювання з підігрівом, сідушечки красиві, шкіряне кермо, є в автомобілі туманки як передні, так і задні, є круїз-контроль, в Фабіях також це велика рідкість, є підігрів сидінь, є клімат-контроль, в Фабіях також це велика рідкість, е, магнітолка велика, п'ятиступочка механіка, аукс є, е, двісті вісім пробігу. В принципі, що, машинка їде, все класно, на такій комплектації це, це, це велика рідкість, я вам хочу сказати. Пригнати з Німеччини автомобільчик з мотором один і чотири в гарній комплектації. Це ще треба гарно постаратися. Тут у нас все робить, все класно, все чітко, акумулятор живенький, лінзи адаптовані, ще раз повторюся. Продаж автомобіль стоїть п'ять тисяч вісімсот, восьмий рік, свіжо привезено, документи всі готові до постановки на облік. Приїжджайте, ми з усім допоможемо. І поставити на облік, і перегнати навіть в будь-який регіон ми це зможемо зробити. Тож чекаємо ваших пропозицій.